Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У кількох областях України пролунав сигнал тривоги. Повітряні сили повідомляють про загрозу ворожої тактичної авіації. Актуальну мапу можете бачити на екранах. Якщо перебуваєте в регіоні, де є загроза, негайно прямуйте в укриття. Харків атакував ворожий безпілотник. Попередньо це був дрон типу «Молнія». За інформацією очільника міста Ігоря Терехова, приліт стався між Київським та Салтівським районами. Внаслідок атаки пошкоджені дах приватного будинку, паркан та автомобіль. За попередніми даними, без потерпілих. Ще один російський БПЛА, ймовірно, дрон-розвідник, сьогодні вдень знищили над Дніпропетровщиною. Про таке повідомив тамтешній голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. П'ятеро людей поранені внаслідок обстрілів Покровської громади Донеччини, двоє потерпілих у Надіївці. Також через ворожий удар у селищі пошкоджені два будинки. У самому Покровську росіяни травмували трьох цивільних. Понівечені крамниця та адмінбудівля. 370 атак по 10 населених пунктах. Це наслідки російської агресії на Запоріжжі. Обласна влада повідомляє про 4 авіаудари по Темирівці. Росіяни запустили по регіону більше як 200 дронів. Вчинили 137 артобстрілів та 7 атак з РСЗВ. Унаслідок ворожого вогню пошкоджені житлові будинки та об'єкти інфраструктури. Минулося без постраждалих. Ворожа армія атакувала з безпілотника херсонця, який їхав на мотоциклі. 45-річний чоловік у лікарні. У нього вибухова травма, ушкоджено око та ноги. Окупант поранив і молодого чоловіка та літню жінку в Херсоні. Загалом сьогодні від російських атак постраждали 8 людей. Більше про ситуацію в південних областях розпитаємо нашу кореспондентку Єлизавету Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавета, вітаю. Слово тобі.
Вітаю, Лілія. Сьогодні росіяни продовжують атакувати цивільних херсонців із безпілотників. Так, близько 14:30 у передмісті потрапив під обстріл чоловік 53 років. Він зазнав міновибухової травми та уламкових поранень. Зранку військові Російської Федерації били по корабельному району Херсона. Травмована жінка 56 років. У цьому ж районі через ворожий обстріл пошкоджені вікна багатоповерхового будинку та припаркованого поруч автомобіля. У Дніпровському районі міста поранення дістав ще один чоловік. Нині його обстежують лікарі. У цьому ж Дніпровському районі ворог скинув вибухівку з дрона на маршрутний автобус. Обійшлося без жертв. А у передмісті від дронової атаки постраждало ще двоє чоловіків.
Окупанти минулої доби обстріляли 34 населені пункти Херсонщини. Поранено 9 людей. Пошкоджені газогіни, 2 приватних будинки, також гараж і багатоповерхівки. Якщо ж говорити про Миколаївщину, то в день 4 та зранку 5 січня росіяни били знову ж таки по території Куцурубської громади. Через це внаслідок обстрілу було пошкоджено вантажівку, також приватний будинок і господарські приміщення. Загиблих та поранених немає. Власне, це вся оперативна інформація. Лілію, тобі слово.
Дякую, колего. За ситуацією в південних областях стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Невідома повітряна куля залетіла у Польщу. За інформацією місцевих видань, на польську територію найімовірніше вона потрапила з Росії. За попередньою інформацією, ця куля є метеорологічним приладом, зокрема для вимірювання температури. Польська сторона припускає, вона прилетіла з Калінінградської області РФ. Розслідування про появу невідомих дронів розпочали в Данії. Як повідомляє Deutsche Welle, близько 20 безпілотників, які не мали дозволу на польоти, зафіксували над морським портом у місті Кеге, неподалік Копенгагена. Дрони загалом зникли в затоці згодом. Тепер поліція має з'ясувати, хто і для чого запускав БПЛА. Інцидент встановлюють на тлі загроз, пов'язаних з російськими гібридними атаками. 179 боєзіткнень на фронті за минулу добу фіксують у Генштабі. 45 ворожих наступів зупинили на Покровському напрямку, 28 на Курахівському. Окупанти зосередилися в районах Срібного, Петропавлівки, Костянтинополя, Курахового та Костянтинопольського. На Времівському відтинку противник 17 разів атакував неподалік Дачного та Янтарного, 11 ударів завдав поблизу Торецька, Диліївки, Кримського та Щербинівки, 9 поблизу Часового Яру, Білої Гори, Кліщіївки та Ступочок. Гаряче було і на Лиманському рубежі. Ворог намагався просунутися вперед, зокрема у районах Першотравневого, Тернів, Григорівки та Серебрянського лісу. Загалом за минулу добу наші захисники ліквідували 1730 російських окупантів. За інформацією Генштабу ЗСУ, загалом від початку Великої війни армія РФ втратила в Україні 796 тисяч 490 солдатів. Наші оборонці також спалили 9686 ворожих танків, 20 тисяч 119 бойових броньованих машин, 21 тисячу 603 артилерійські системи, 1257 РСЗВ та 1032 засоби ППО. Крім того, українські солдати знищили 369 бойових літаків окупантів, 331 гелікоптер, 21 тисячу 447 безпілотників та 3006 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен рашистів, а також 32 тисячі 940 спецавтівок.
В окупованому Севастополі через мазут на пляжах оголосили надзвичайний стан. Плями зафіксували в кількох місцях. Наприклад, на пляжі Нахімовець розтікся мазут вздовж берегової лінії понад 700 метрів. Попри це, окупаційна влада заявляє, що масового забруднення немає. Розчищати територію вийшли місцеві жителі. У Миколаєві відкрили першу автошколу для людей з інвалідністю. Таку ініціативу розпочали в рамках проєкту «Шлях без бар'єрів». Спонсорами стали благодійники. На навчання в автошколі зареєструвалися 40 людей з інвалідністю. Детальніше у матеріалі Єлизавети Кротик.
Перша безбар'єрна школа в Миколаєві для людей з інвалідністю розпочала свою роботу в грудні 2024 року. Вона працюватиме на базі Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Навчатися в автошколі можуть всі.
Зареєструвалась в першій навчальній групі 11 осіб. Це, так сказати, звичайні учні. Групи із числа осіб з інвалідністю комплектуються і вирішується ряд питань щодо можливості бюджетного фінансування.
Автошкола має переобладнані машини і спеціальні класи для теоретичних занять. Також на території університету під'їзди для людей з інвалідністю обладнали пандусами.
Автомобіль, на котором буде проходити теоретичне, практичне навчання, повинен бути обладнаний ручним керуванням. Значить, і механіка, і автомат. Автомобіль з механічною, автоматичною коробкою передач. Тому на це було витрачено достатньо часу. Створення матеріально-технічної бази, включно з придбанням автомобілів навчальних, все вирішувалося за рахунок власного бюджету.
Це у нас коробка автомат, значить, бачимо паркінг, що потрібно почати рух.
19-річний Олег Кулісник з народження має церебральний параліч. Хлопець мріє керувати машиною. Саме тому одним з перших зареєструвався на навчання у безбар'єрній автошколі.
Приехали посмотреть сначала на
Приїхали подивитися спочатку на навчальний транспорт, на якому будемо здавати, вчитися їздити по місту.
учбовий транспорт, на котором будем сдавать, учиться, ездить по городу, по этому.
І так от вийшло. Але дуже довго чекав, довго хотів.
Так и получилось. Что.
Олег здебільшого пересувається на кріслі колісному, утім веде активний спосіб життя. Раніше у Миколаєві не мав змоги навчитися керувати автівкою.
В обычных автошколах для нас, вот,
У звичайних автошколах для нас, людей з ДЦП, не було можливості сісти за кермо автомобіля і почати вчитися водінню.
людина з ДЦП не мала можливості.
Вчитиметься хлопець разом з іншими учнями на спеціальних переобладнаних автомобілях. Особи з інвалідністю зможуть вибрати для себе тип кермування – автомат чи механіку.
Тут є ручне у нас керування, гальма і газ. І це дозволяє Керувати транспортним засобом, якщо, скажімо так, нижче поясу людина не може. Транспортний засіб, от машина, дає незалежність, так, від громадського транспорту, да, від там таксі. Людина стає більш комунікабельна, вона може встигнути зробити багато речей.
Розпочати навчання в автошколі готові перші 40 учнів, 25 з них саме люди з інвалідністю. Для них теоретичний курс безкоштовний. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал "Інтер", Марафон, Єдині новини.
У Києві запрацювало ремонтне кафе «Хаклаб». Незвичайна подія, коли можна власноруч поремонтувати свої речі і техніку під керівництвом волонтерів. Це свого роду громадська майстерня. На заході зараз перебуває моя колега Олена Логінова, і вона готова розказати про все докладно. Олено, привіт. Тож розкажи, будь ласка, що принесли ремонтувати люди?
Вітаю, Лілія. Зараз тут у ремонтному кафе робота йде у самому розпалі, йде повним ходом. Учасники зібралися у цій великій майстерні за спеціальними столами і лагодять техніку та речі, які принесли з собою з дому. І тут, я скажу, дуже така зараз дружня атмосфера панує, люди діляться досвідом, і також така, знаєте, атмосфера зацікавленості, сконцентрованості, всі в роботі. І що найцікавіше, що всі учасники, які зараз тут знаходяться, вони взагалі-то не мають жодного досвіду ремонту, не мають навичок, і їх всьому навчають волонтери. Волонтери керують процесом, про все розповідають і інструктують. І що ще цікаво, що виявляється, такі ремонтні кафе, вони популярні у світі.
Ремонтне кафе – це формат подій, який виник у Нідерландах у 2012 році та поширився по всьому світу. Ми робимо це в Україні. Це світовий волонтерський рух, який має на меті зменшити кількість електронного сміття, тобто речей, які ми викидаємо, бо більшість всяких простих речей, лампи, світильники, кухонні всякі прилади, коли вони ламаються, ми часто їх викидаємо, але їх можна, 90% з них можна легко полагодити замість того, щоб викидати. Це екологічно.
І учасники принесли з собою дуже різні речі. В основному це дрібна побутова техніка. Ось ми бачимо новорічні гірлянди, також тут є стільці, підставки для ноутбуків, пауербенки, настільні лампи, навушники, тобто абсолютно різна техніка. І волонтери спочатку проводять інструктаж, дивляться, в чому взагалі виникла проблема, чому була поломка, і далі вже розповідають, як можна всі ці речі полагодити. І ось давайте послухаємо, що кажуть учасники цього заходу.
У мене є там парасольки, які я хотіла полагодити, але я навіть не могла знайти нікого, хто у Києві б це робив десь поблизу. Це просто така звичайна світлодіодна гірлянда із магазину. Вона трошечки, я її в один день якось зачепила, і в мене таке відчуття, що щось десь порвалося, бо тепер вона погано світить.
У мене зарядка для ноутбука. Вона якраз перед цим перестала працювати, заряджати мій ноутбук. І у мене є такий от прилад, який зараз дуже багато в кого є, це УПС для роутера. На жаль, їх дуже багато, але вони дуже часто довго не живуть.
Захід триватиме до 6-ї вечора. Участь безкоштовна за попереднім записом. І вже по результату всі учасники заберуть з собою додому відремонтовані власними руками речі. А взагалі-то організатори кажуть, що хочуть, щоб такі заходи відбувалися якомога частіше на регулярній основі. Лілія?
Дякую тобі, колего. Олена Логінова розповіла про унікальне ремонтне кафе у Києві. Через сніг і крижаний дощ у Німеччині скасовують рейси в аеропортах Мюнхена, Штутгарта і Франкфурта. На залізниці та дорогах аварії. Громадян закликають бути обережними через складну ситуацію. Водіїв попереджають про крижаний дощ та просять за можливості відмовитися від поїздок. Найскладніша ситуація в горах. Там прогнозують сильний вітер до 100 км за годину, а дороги обледенілі. Велика Британія оговтується після сильного снігопаду. Цієї ночі у багатьох містах, включно з Лідсом і Йорком, випало близько 5 сантиметрів снігу. Через опади скасовують або затримують авіарейси. Щонайменше 12 літаків, які прямували до Манчестера, приземлилися в аеропортах Лондона, Бірмінгема, Дубліна, Глазго і Парижа. Усе заради безпеки пасажирів. Вулиці розчищає снігоприбиральна техніка. Водіїв попереджають про ожеледицю. Синоптики прогнозують, згодом сильний дощ і талий сніг можуть призвести до повеней у деяких частинах північно-західної Англії та Уельсу.